Всім привіт, з вами PandaUA і HackerUA, і ми граємо е, на переправі. На переправі. Я, коротше, появився. Ти де?
Я ще не появився.
Та, ну то появишся, підсадиш мене.
Ти почекаєш на мене.
Угу. А ти за кого грузишся?
На жаль, ми за різні команди граємо.
Ай, блін, а я думав, ти мене підсадиш.
Зараз прибіжу, підсаджу.
Угу. Блях, ніхто наверх не хоче лізти.
Там скільки ще хвилин?
П- П'ять. П'ять з пол... Шість, м, коротше, майже шість.
Так, я вже загрузився, але ще не появився.
Нам-дам-дам. Ах ти ж зараза.
Давай, йдеш на гору.
А, Ні, не хочуть підсадити.
Давай. Ну.
Є перша кров для мене.
Іди на гору, Вова.
Та ж кажу, не хотіли підсадити, та я фіг забив.
Йо.
А, блін, майже вбив. Два до одного вже граю. Ха-ха. А ти нуль до нуля. Хе-хе. О.
Біжи в домик той.
Та, блін, щоб ти мене валив цілий час, та? Не хочу я це, я буду на долині.
Блін, пацан тільки прибіг, я вже зняв.
Поя... Появиться хтось на горі, скажеш.
Я вже на горі. Я вже зняв. Тебе.
Угу. А ну почекай, бо до мене дзвонять. Так, ми продовжуємо, до мене пару раз. е, Пару раз. Раз е, дзвонили. Так, Коля, ти де там? Ти що? Капець, дивлюсь, два пацана стоїть, блін, хоч якась підмога, а тут хоба. Ні одного вже.
Ай!
Єй.
Йосип, Йосип, Йосип!
Не Йосип, а Володя. <laughs> О, якась тема. Не, фігня.
Ти Володя.
Що там, Йосип? Хтось на горі є?
Нема ще.
Ах ти. Та нічого, я твого побратима звалив.
А мені на нього начхати.
Але ти скотина. От і грай з такими сволочами. О, ще одного завалив.
Правда, вже на низі, але то таке. То не важно. Ай, блін. Завалили.
Виліз.
Ладно, треба якось наверх залізти.
Наверх у нас там один сидить, він не дивиться туди до вас. Хоч може його зняти.
М. Чекай, мене ще ніхто не підсадив. Один, що не дивиться, це часом не ти?
Ні.
А ти де вообще?
Я чуть-чуть там далі. Мене вже вбили. Я десять до трьох граю.
Я його зняв. шість до чотирьох.
Так. Зараз я там буду вже. Все, ми вже вилізаємо.
Ти мене обрадував.
Ти сиди там, чекай.
Та чекай. Ні, я сматуюсь, коротше, на низ. Нащо мені чекати тебе? Сволоч.
Щоб я...
Я лиш кусочок голови, ну як ти так стріляєш?
Я, я швидко.
Швидко, блін. Я лиш кусочок голови бачив і все, блін. Так, блін. Три снайпера ніхто не хоче наверх лізти. Вас то вообще капець снайперів. <laughs> Три снайпера, а лізуть штурмовики.
Та блін, ну що у вас за такий снайпер той з тою міні... міні... ма...
Що? З чим?
<laughs> З тою снайперкою, що на День перемоги давали.
А. Блін. Ми про...
шістдесят вісім шістдесят сім. Ха-ха-ха-ха-ха.
То капець. Ай. Да, не судьба.
Давай ще разочок.
Давай разочок і все.
На якому я місці?
Ти... Не знаю, тебе взагалі тут нема.
Не поняв, чого я не на екра- екранчику?
Бо ти... Не знаю, друге місце. А, ви програли.
Як?
<laughs> Ми червоні. <laughs>
Як ви виграли вообще?
А ні, я не знаю, що. Виграли?
Як?
Я не знаю. І я внизу, синій. І ти внизу синіх. <laughs> Що це таке? Блін. Ні, ну це жорстко. <laughs> Я грав за червоних, походу, да? Ні, я взагалі за синіх грав.
Я...
<laughs> Це капець. Якийсь е, жорсткий глюк ігри.
Ти що, такий рандом модний чи що?
Ну, капець. Рандом, знаю, розкидає перед боєм <laughs> ігроків, а тут після бою розкинув. <laughs>
<laughs> Ні, це оригінальні просто. Рандом
Оригінал. <laughs>
оригінальний.
Командор сержант. О, тебе Альпіни, ма- тепер нормально бере Альпіна п'ятдесят п'ять, а тоді триста, с- триста сорок три бакси забрало.
Ну.
І за що? За те, що я три рази здох?
Нам.
Що ми в одній команді? Та добре, я нині добрий. Я тебе нині не буду.
Ожидання.
На ць- в цьому бою я тебе не буду бити.
Та-та-та.
Як я тебе зможу бити пару раз?
Нам. Хто?
В нашій команді першій.
Ой, Пел...
Цей.
Пеликані.
Хел... Хелпто. Хоча оцей ваш в них перший.
Угу.
Оце він має цю мусі.
Яку мусі?
Снайперку, що на перемогу.
А, стару.
Так, в неї двісті вісімдесят урону, це та сама Альпіна. Так само стріляєш тулуб, воно вбиває.
Але тут двісті вісімдесят урону.
Ну, у мене трошки. І в мене дальність більше. Ні, не то, що дальність більше. У нас дальність однакова, у мене на сім.
Ти залагав.
Що?
Кажу, ти залагав тепер. Во.
Як?
Л-л-л.
Да, да.
Л. Ладно, зараз.
Так, що у нас? чотири на чотири. Маю на увазі снайпери.
Угу.
чотири на чотири снайпера. Все чики-пуки.
Все, підсаджуєш мене. Ні, я підсаджу тебе, я перший. Бляха, я не туди побіг. Капець, підсади мене.
Та мені зараз нічого не дало, треба, щоб я тебе було підсадив.
Я тебе було підсадив. Ну, відступи свою. Бляха, втічи звідси надоїв.
Там що, хтось є?
Походу. Не знаю, я так на всякий випадок. Нема, нікого не зачепив.
Я зняв вже. Він тупо біг, пацан, я на, на ходу зняв. <laughs> І сам пацан, певно, сам в шоці.
Сам пацан в шоці сам. <laughs> Жорстко. Чуєш, зверху вниз легше стріляти, чим знизу вверх. Правда, мене тут всі видять, але...
Я одного вже вбив. Ай-яй-яй-яй, оцей Хеллоуін! Стріляй быстро в нього!
Є, вбив. Хелтопор. Хелтопор. Не буде так.
Хеллоуін, та й все.
О, чекай, тебе завалили, тут десь снайперка. О, Альпіна.
У тебе файний зум. А, у тебе п'ять. п'ять і п'ять кратний.
Я завалив цього знову. Він думав, щоб я його не знайду, а я його знайшов. І це круто.
Та капець. А ну здохни, мені патронів треба.
Добре.
А, зараза.
Вісім хвилин.
Промахав.
Не попав, називається.
Яка різниця?
Вели.
Там, по-моєму, АК стояла. Зараза! Він знов коло того дерева. Ні, побіг десь в бік.
А, Влад мене якийсь і Влад мене вбив.
Вони надоїли, беру інженер. Ні, штурмовика.
Що за дурак? Мене ранив, хотів тупо постріляти в мене. Я на першому місці нас.
Нам, а я на передостанньому. Ну, так як нас четверо, то <laughs> досить пристойне місце.
Та блін, ну не...
Бляха, Вася, не маруть. Ну.
Я вбив вже його.
Я, він мій ма- м, він, бляха. <laughs>
А що вас тут понаходило? Я нормально прицілитись.
Скільки ви понаходило? Троє нас всього тут. То ти понаходило. Є.
Хто мене там ранив, броню всю забрав.
Є. Є, хоч вже другий, йолки-палки, після тебе.
Тобі до мене ще далеко. Блін, та знизу цей Хеллоуін.
Ну, зато я зайняв точку таку, що тут фіг хто мене вб'є знизу. А, то значить тебе вбив. Скотина. Я лиш підбіг, хотів взяти твою снайпер.
Давай, бери снайпер.
Та він, коротше, цей. Забрав Олег. Ну, з'їбися звідси. Да. А, чекай.
Що робити, мене ніхто підсаджувати не хотів.
Продовжуй. Во, підсадили. Да, бляха, я застряг. Во. Файно. Що там є хтось?
Цей Хеллоуін, я його знімаю.
Да, поміняю приціл. Оп.
Звідки?
Звідти. За дерево. Блін, бачу лиш ноги.
Бляха. Ай, блін. Захотілось мені вилізти, блін. На низу, коротше, там ж пару чоловіків. Да, вже їх нема, коротше. А ну підійди ближче до краю, я подивлюсь, що там. Я буду дивитися, сказати. Ні, вже не буду. Да, прибіг по...
Ти мене обігнав, дурак.
<laughs> По очках. Я тепер вот вам цей дав. Патрони.
А ти що ж то?
Я штурмовик же.
Та блін, я швидше стрільнув.
Це тобі просто так здається. Подивись, в нього пінг високий. Бо якщо високий, то могло...
Що за дурак? Що він під мене гранату кинув, дурак? Від шість до п'яти, ну це... І хтось. Ходи, дурак, ти медик, ходи сюди. Ти вже замахали вже. Ходи сюди.
Бляха. Ай, зараза. Є, я тебе перегнав, йолки.
Зараз я...
Так, тепер я бачу пацана одного. Є, вже не бачу.
Він сам себе вже не бачить.
Я його завалив просто. Чуєш, тут е, тако бігати краще, ніж е, за, за це грати.
Та я знаю, але мені більше подобається просто так. Ну ще.
Бляха, зняв в мене майже все хп. Броньку всю, а цю... Все, мені капець. А ні, ще живий. Блін, в мене е, життя на краєчку.
Так ну, постарайся те вбити ще одного.
Да. Та я вже одного вбив з, з таким життям. Зараза, цілився в голову. Ай, блін. Та ну, це було без варіантів. Там було навіть, я не знаю, плюнути в мою сторону і я б здох.
Ну дві хвилини ще за.
Так. О, бляха, що він мене так? З бедра, походу. Так, Колян десь відійшов по невідкладних справах. Бабуля, певно, закликав. Вау. Завалив. Сам в шоці. Хедшот.
Я хедшоти ніколи не валю.
Я лиш тепер во, блін, завалив.
Блін, ти вісім до п'яти. Ні, я вісім до п'яти, ти дев'ять до п'яти. Як так?
десять до п'яти. Мені щось нині...
дев'ять до шести, ну йо-моє. Зараз попробую з іншої точки познімати снайпером. Якої там немає.
Є? Десь одинадцять до шести. Да, до семи вже, походу, зараз буде. Ні, до шести. Вбили. Але то не важно. Так що це... Ні, не подобається. дванадцять до шести. Все діло мастерства, йоперний. А, через листву. Я в них через листву, вони в мене через листву. Ладно. Живи. В тебе снайперка погана. М-м. О, тебе зняли.
Як він так швидко стріляє?
Бляха, знову там засів, задовбав.
десять до семи, ну.
То капець. Пацани тащуть, блін. А ми промахуємо, чуєш? Обана. <laughs>
Я їх знайшов точку. Зараз кину туди нафіг гранату та й не буду паритися.
Я кину якусь гранатку. Ні, нікого не завалив. Блін.
десять до восьми, а ти дванадцять до восьми. Ну йомай.
Але, але я на поча... Цей, на першому місці. Ти бачив, скільки в мене очок? А це знаєш що? Бо я трьом пацанам цей, бр... е, зброю, цей, патрони дав.
Молодець.
Ну. Блін, мені привиділо, що воно все підряд йде.
<laughs> Ти що, блін, м'ясорубка чи що?
Але, блін, так маловато дало.
Вже й тут.
О, два в голову. І, в... і ще в, в двох е, два в голову. Пока-пока.